Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу запропонувати подивитися на ювелірні вироби із срібла виробника Іріста, місто Харків. Набір сережки, підвіска. Сережки. Загальна довжина три з половиною сантиметра. Діаметр квіточки один і сім сантиметра. Штифт занижений на два міліметри. Застібка англійська. Вага сім і дев'ять. Ціна дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Підвіска. Загальна довжина два з половиною сантиметра. Діаметр трояндочки так само, як в сережках, один і сім сантиметра. Вушко сім міліметрів висота, шість міліметрів ширина. Вага три з половиною грами. Ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень. Сережки, кульки. Довжина сережок два з половиною сантиметри. Діаметр кульки вісім міліметрів. Кулька пустотіла. Штифт занижений на один міліметр. Вага п'ять і один. Ціна тисяча чотириста гривень. Кольє з кулькою. Кулька діаметром один сантиметр. Якірний ланцюжок. Довжина регулюється від сорока до сорока п'яти сантиметрів. Вага кольє три і три грами. Ціна тисяча триста вісімдесят гривень. Кольє. Циркончик на трьох крапанах, закріплений на волосині або жилці. Довжина сорок сантиметрів. Вага один і один. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень.
Підвіс мощевик. Загальна довжина три з половиною сантиметри. Діаметр самого мощевика один і сім сантиметра. З одного боку зображено Матінку Божу з Ісусиком, з другого хрест. Вушко. Висота вушка сім міліметрів, ширина п'ять міліметрів. Вага сім і вісім, ціна тисяча вісімсот вісімдесят гривень. Підвіс тризуб. Довжина п'ять сантиметрів, ширина два сантиметри. Вушко один сантиметр висота, вісім міліметрів ширина. Так виглядає підвіс ззаду. Вага п'ять і чотири грама. Ціна тисяча триста дев'яносто гривень. Браслет на ногу з монетками. Довжина браслета від двадцяти трьох до двадцяти восьми сантиметрів. Довжина регулюється. Вага п'ять і один сантиметра. Ціна тисяча вісімсот гривень. Ще один браслет на ногу. Кульки закріплені на якірному ланцюжку. Так само довжина регулюється від двадцяти чотирьох до двадцяти восьми сантиметрів. Вага чотири і сім грама. Ціна тисяча шістсот дев'яносто гривень. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також пропоную дивитися відео наших виробів в інстаграмі truska крапка silver з малих букв.